Вітаю! Мене звати Костянтин Матушевський, і це друга частина випуску про заборони нашої мови московитами. І якщо ви вперше на моєму каналі, то рекомендую підписатись і спочатку переглянути першу частину, бо ця історія має певну хронологію подій. А ті, хто чекав, коли нарешті вийде друга частина, ви дочекались. Я починаю. дев'ятнадцяте століття. Заборони української мови в дев'ятнадцятому столітті почались з тисяча вісімсот четвертого. За спеціальним царським указом усі україномовні школи були заборонені, що призвело до цілковитої деградації українського населення. тисяча вісімсот сорок сьомий. Розгром Кирило-Мефодіївського товариства, посилення жорстокого переслідування української мови та культури. Московити також заборонили найкращі твори Шевченка, Куліша, Костомарова та інших українських митців. Чому московити переслідували українських письменників, поетів, якщо мова не грає ніякої ролі, а главное, щоб чоловік був хорошим? Шевченка, як відомо, відправили в заслання, щоб він знав, як не слухатись московитів і що не можна писати власною мовою на своїй землі. Бо в планах росіян було і є викорінити українську і штучно нав'язати українцям свою московицьку мову. тисяча вісімсот шістдесят другий. Закриття безоплатних недільних українських шкіл для дорослих в підросійській Україні. тисяча вісімсот шістдесят третього вийшов Валуєвський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної, духовної і популярної освітньої літератури. Цитую.
Никакого малороссийского языка не было, нет и быть не может.
Ви відчуваєте в цих словах ненависть і страх, наче дитина, яка не приймає беззаперечний факт і цим підтверджує, що, виявляється, мова наша існувала завжди. Це не вчора Путін сказав, що Україну вигадав товариш Ленін.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Це тисяча вісімсот шістдесят третій, друга половина дев'ятнадцятого століття. Валуєв, до речі, це на той момент міністр внутрішніх справ Московицької імперії, який видав таємне розпорядження, в якому вказав зупинити видання книг українською мовою. Окремі дослідники вважають, що чи не головним каталізатором появи циркуляру стали переклади на українську мову чотирьох Євангелій, надіслані на розгляд Святішого Синоду для отримання дозволу на друк. Щоб не допустити друку перекладів до третього відділення, звернулись аноніми, які називались представниками київського духовенства. Знаємо ми ці анонімки і, головне, знаємо традицію московитів Підло доносити на свого сусіда ще з радянських часів. Дослідники припускають, що ініціатором звернення був київський генерал-губернатор Ніколай Анненков, московит, який керував на той час в Києві. Цікаво, що його власноручне звернення до шефа жандармів князя Долгорукова за змістом стовідсотково збігається з текстом анонімки. В тексті йшлося про небезпеку допущення до друку українського перекладу Євангелія.
И тогда, конечно, на этом не остановятся и, опираясь на отдельность языка, станут заявлять притязания на автономию Малороссии.
Так от в чому секрет багатовікових заборон нашої української мови. Московити бояться втратити свій вплив на нас за допомогою брехні, бо якщо в нас є своя мова, значить ми інший народ і маємо певне право рухатись далі як окрема незалежна від Московії країна. тисяча вісімсот шістдесят четвертого було прийнято статут про початкову школу, за яким навчання має проводитись лише російською мовою. Діти – це наступні покоління, і якщо російську мову нав'язують їм змалку, то в майбутньому є велика вірогідність, що їм буде комфортно говорити російською. Діти, зважаючи на їх вік, не усвідомлюють цього, а деякі батьки не придають цьому значення, бо не розуміють, наскільки це важливо, або тому, що самі русифіковані. А в цей час московити продовжують русифікувати нас різними способами, бо тоді московитам набагато легше привласнити нашу територію собі, на тій підставі, що ми типу один народ, і навіть мова в нас одна російська. тисяча вісімсот сімдесятий роз'яснення міністра освіти Московицької імперії Дмитрія Толстова про те, що кінцевою метою освіти всіх інородців повинно бути змосковщення. В число інородців входимо і ми, українці, бо для московитів ми завжди будемо хохлами і народцями, народом нижчим по статусу від московитів, як вони самі себе в цьому переконали. І нас, на їх думку, треба перевиховати, зробити з нас російськомовних, говорящих на їх язике, підданих. В тисяча вісімсот сімдесят шостому з'являється таємний Емський указ Олександра Другого. Цей документ ще називають указом Юзефовича від прізвища головного його організатора. Був він виданий як посилення Валуєвського циркуляру, який, за оцінкою реакційних сил, був недостатньо ефективним, щоб знищити повністю українську мову з культурою. Емський указ забороняв друкувати українською мовою оригінальні та перекладені твори, навіть тексти до нот народних пісень, ввозити українські книги і брошури, надруковані за кордоном, ставити українські вистави, влаштовувати концерти українських пісень та декламацій. Призвів і до заборони діяльності громад напівлегальних організацій національно свідомої української інтелігенції. Про це вперше було оприлюднено у книжці Федора Савченко «Заборона українства» тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Савченко Федір Якович, якщо коротко, автор понад п'ятдесяти праць, друкованих переважно Всеукраїнській академії наук, створив перший збірник українських пісень Максимовича. Як ви гадаєте, що з такими людьми роблять в часи окупації росіянами, більшовиками нашої території? Федір Савченко був заарештований восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у сфабрикованій справі, засуджений до п'яти років позбавлення волі. Але московитам цього замало, і Савченко був засланий на три роки до московицького міста Саратов. Від липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року дружина не отримувала від нього звісток. Ось так за любов до своєї країни Савченка Федора Яковича знищили московити. Бо якщо тільки українець цікавиться своєю історією, культурою, мовою і протистоїть змосковщенню українського народу, то московити зразу звинуватять його в націоналізмі, нацизмі, фашизмі. Московити перекручують здоровий український націоналізм з агресивним нацизмом гітлерівців лише для того, щоб українці жахалися прояву своєї любові до нашого українського. Тепер стосовно Емського указу. Ви помітили, що крім книг українською мовою, московити тепер забороняють українські сценічні вистави і друкування українських народних пісень. Росіяни втілюють в життя свій же наратив, що українського язика нікогда і не було. Тільки сам по собі Емський указ є прямим доказом, що творчість українською мовою є давня та існувала вона століттями. Також в тисяча вісімсот сімдесят шостому видано закон про мовну заборону української мови не тільки в школах, але й в суспільному житті взагалі. У підручниках із педагогіки наводиться факт, що в Миргородській гімназії Полтавщина висіли таблички з попередженням: «В стінах гімназії воспрещається воспитанникам говорить на малороссийском языке». Чому росіянам так важливо знищити нашу мову? Напишіть, будь ласка, власну думку в коментарі, бо мені важливо відчути контакт зі своєю аудиторією, і ваші слова обов'язково доповнять моє відео. Я впевнений, що тільки спільними зусиллями, обмінюючись своїми думками, долучаючись до створення україномовного контенту, ми зруйнуємо багатовікові спроби московитів нас русифікувати. В тисяча вісімсот вісімдесят першому росіяни заборонили викладати у народних школах, також заборонили виголошення церковних проповідей українською мовою. Через три роки, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, Олександр третій заборонив українські театральні вистави у всіх малоросійських губерніях. Якщо говорити про український професійний театр другої половини дев'ятнадцятого століття, то вважаю обов'язковим згадати видатного українського театрального діяча Марка Лукича Кропивницького. Дозвіл на постановки українських п'єс на теренах Російської імперії восени тисяча вісімсот вісімдесят першого року став надто важливою віхою в історії українського народу. Незважаючи на те, що за відповідним урядовим циркуляром заборонялося влаштування спеціально малоросійського театру і формування труп для виконання п'єс і сцен виключно на малоросійському наріччі. Можливість створення національного театру надихає Кропивницького згуртувати навколо себе однодумців, разом з якими він починає виставляти українські п'єси, які в ті часи були дуже популярними, а надто серед простого люду. І це зрозуміло, адже спектаклі рідною мовою не бачили протягом багатьох років. Розпочалася нова ера українського театру з постановки безсмертної Наталки Полтавки. За словами Садовського, перша вистава була цілковитий загальний тріумф. Якісно новий етап у розвитку вітчизняного театрального мистецтва розпочинається з кінця жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Саме тоді Кропивницькому пощастило створити трупу, якій судилося стати славою і гордістю України упродовж багатьох десятиліть. Сталося це у Єлисаветграді. У дві тисячі шістнадцятому місто отримало нову назву Кропивницький. Листопад тисяча вісімсот вісімдесят шостого року після тривалих клопотань Кропивницький нарешті одержує дозвіл приїхати до Петербурга. Так як територія України була окупована московитами і входила в склад Московицької імперії,
Тому можливість виступити в одній із найбільших театральних будівель Європи.
принесло б успіх на всеєвропейському рівні. Напередодні цієї справді історичної події російська преса відгукувалася про трупу Кропивницького з великим скептицизмом, навіть зневагою називала гостей з України мужицьким та хохлацьким театром. До речі, етнофолізм хохол – це зневажлива назва українця, вживана на побутовому рівні серед росіян. Ну, це тому, що московити нас вважають братнім народом і тому називають презирливо хохлами. Але вже перші спектаклі змусили притихнути навіть найбільших скептиків. Успіх та визнання театру корифеїв Кропивницького у Петербурзі був очевидний. Плюс провідні його актори Кропивницький і Заньковецька отримали запрошення служити в імператорському Олександринському театрі. Але славетні актори не полишили української сцени, попри обіцяну їм високу заробітну плату й інші привілеї. Театру Кропивницького вдалося частково спростувати міф про те, що самобутньої української культури начебто не існує, і прорубати не вікно, то принаймні квартирку в цивілізований світ, а отже й прокласти чи бодай намітити вузеньку стежечку до визнання її у світі. Але московитів не цікавить якась там неіснуюча українська самобутня культура, тому у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому з'явився новий указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. Цікаво, що лише прочитавши ці московицькі заборони, можна багато чого дізнатись з нашої історії. Московити цими заборонами показують дійсно, наскільки давня Коріння має наша з вами українська культура. І завершує дев'ятнадцяте століття тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона головного управління в справах друку видавати українські книжки для дітей. З цього приводу Борис Грінченко ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в статті «Яка тепер народна школа в Україні», опублікованій Іваном Франком, писав: «Школа в Україні стала ще більше москалізаторською, ніж була. Величезна більшість учителів соромить дітей їх українською мовою говорити. Українські національні згадки, українську історію викинено з читанок шкільних, а замість історії вкраїнської скрізь історія московицька викладається так, мов би вона нашому чоловікові рідна. Та ще й яка історія, що стукнеш, то скрізь хвали та гімни земним божкам Павлові, Миколі, Катерині, Петрові, хвали Суворовим, Корниловим, Скабєлєвим і всій російській солдатчині. Тут усякі подвиги рабської вірності. Виходить, що вони весь час зневажають, забороняють нашу мову на захопленій ними нашій землі, а ми повинні їх слухатись і вірити в казки про братній народ, тільки цінуючи свою мову з культурою, тільки в такому випадку можна себе почувати самодостатньою нацією на рівні з іншими цивілізованими розвиненими країнами. Важливо, що у нас все для цього є, тільки треба відкинути все примусово нав'язане нам московитами.